Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. 8 березня у нас сьогодні на роботі. Трактор гребеться, але паше. Ось така ситуація у нас зараз на полі. Важкувато йде. Кукурузиння не дисковане, ми його зараз збираємо, на вулиці мінус 2. Але сонце скоро відпусте, буде важко розбирати, буде валитися комбайн. Плуг паше. Треба пахати, тому що це кукуруза, треба її запахати, <clears throat> бо будемо сіяти на цьому полі або соняшник, або сою. Побачимо, як добираємо кукурузу. Так, важкувато йде трактор, але процес іде. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, коментуємо. Краще зимова, але працюємо на весняній.